Ось вони, володарки Кубка України з футболу серед жіночих команд дві тисячі двадцять п'ятого року. Команда Ворскла Полтава. І капітанша має почесне право підійняти над головою почесний трофей. Кубок дві тисячі двадцять п'ятого року. І він у полтавчанок!
Вітання дівчат з чемпіонством, вітання з кубком. От, це велика така подія, це велика честь, те, що Полтава третій рік підряд, Полтавська область третій рік підряд отримує кубок, чемпіонські медалі і тримає високо прапор українського жіночого дівочого футболу.
двадцять третього липня у Полтаві відбулися урочистості. двадцять одну гравчиню та тренерський штаб привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Футбольного клубу «Ворскла», яка чотириразовим чемпіоном України, триразовим володарем Кубка України. Тренер Ія Рафаелівна Андрущенко.
Дівчат маленькі футболісти привітали квітами.
У нас максимальні цілі, а я думаю, зараз дуже важливо на європейському рівні виступити і добитися чуть більших, кращих результатів, ніж попереднього року.
Далі перспективи – це Єврокубки. Ми двадцять сьомого дівчата виїжджають в Шауляй, в Шауляї ми граємо Ліги чемпіонів. От, і надіємося, як подальше пройти в Ліги чемпіонів, вийти з групи Ліги чемпіонів, чого нам не вдалося в минулому році.
Нагадаємо, десятого червня у Рівному полтавська «Ворскла» перемогла харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять у фіналі жіночого Кубка України з футболу.
Отже, нуль один. Ворскла знову оформлює золотий дубль.